Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Одеса. Також у нас є нове знаходження Scion, який є суббрендом Toyota, тобто це така ж надійність, така ж якість, але з двигуном 1.8 вона також додає трішки драйву. Автомобіль на таких цікавих 18 радіусу дисках. Також дооснащений такий спойлер, який характеризує про її спортивність. По кузову ніяких сколів, подряпин немає, дуже доглянутий стан. Якщо перейти до салону, тут нас зустрічає чорний текстиловий салон, який зберігся під такими накидками, як ви можете побачити, дуже гарний стан салону. Якщо більш детально перейти до салону, тут нас зустрічає така цікава приборна панель, яка вказує нам кілометраж у милях та у кілометрах. Якщо запустити двигун, то ми побачимо, що двигун запустився без ніяких проблем, ніяких помилок немає. Тут нас зустрічає такий блок кондиціонеру. Також тут ховається така рідна магнітола Піонер. В автомобілі є два люки, що відрізняє і дуже сильно від інших. Також криша, як ви можете побачити, уся така чорна. Автомобіль можна придбати у місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Придбати її також можна у лізинг, кредит, Trade-In або ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаю вас на тест-драйв, чарку кави. Усім гарного дня!